Доброго дня! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні я вам покажу ознайомлюючий ролик, в якому розкажу, для чого створений даний канал, що в майбутньому чекати на цьому каналі, і трішки про себе і про діяльність каналу. Канал LaSyshka, так що підписуйтеся, буде смачно. І так, канал LaSyshka створений для того, щоб показувати на ньому різноманітні рецепти, кулінарні рецепти. Але підхід буде не такий, як завжди, що взяти якийсь рецепт, ми гарно покажемо, як це приготувати, що з цього отримаємо, і, а чи свій якийсь рецепт будемо новий продумувати. Ні-ні-ні-ні. Цього тут зовсім не буде. А що тут буде? Тут буде те, що людина, тобто я, без освіти кулінарної, без великого досвіду на кухні, ну, що я можу зробити? Елементарні речі. Там жарити яйце, жарити картоплю з студентських часів, можливо, зварити якийсь простий супчик, чи якийсь простий салатик зробити, ну, таке, як завжди, щось по-простому. Також у мене немає спеціального якогось великого кухонного обладнання, все готую на звичайній газовій плиті, з звичайними каструлями, сковорідками, ножами, тарілками, мисками, все звичайне, яке є на середньостатистичній кухні. Ну, можливо, у когось більше є можливості, у когось менше. От, і я буду в інтернеті брати, або на тому ж Ютубі, на різних ютуб-каналах брати якісь прості, а можливо іноді і не дуже прості рецепти, які набрали дуже велику кількість переглядів, або, можливо, і меншу кількість переглядів, але мені сподобаються ці рецепти, і я буду знімати, як я їх готую. Буду знімати з першого разу, щоб не було це декілька дублів, декілька зйомок, щоб вийшло гарно. Ні, от як буде з першого разу виходити, так я вам буду й показувати, що в мене, що я отримав, зробивши все по рецепту. Ну, можливо, буду іноді трішки відхилятися в якийсь бік, це по можливості і наявності деяких інгредієнтів і деяких можливостей. Але от як проста людина подивилася і відео в інтернеті, що от є такий гарний рецепт, люди хвалять, багато переглядів, і людина, тобто я, яка не має досвіду великого, хочу приготувати дану страву. І подивимося, що з цього ми отримаємо. Якщо буде вам Цікаво, можете в дальнішому рекомендувати мені якісь рецепти або робити посилання на якісь відео, щоб я перевіряв дані рецепти. Чи зможе простий хлопець без освіти і без спеціальної кухні приготувати те, що нам рекомендують в інтернеті. Ну і також, звичайно, я буду перевіряти це на смак, чи воно подобається, чи ні. Ну, як завжди, з досвіду, те, що сам готую, те собі завжди буває досить смачно. От як і зараз ми бачимо на відео, що готується проста яєчня. Нема для цього нічого складного, всі ми вміємо піджарювати яйце. Так що підписуйтеся на мій канал LaSyshka, коментуйте, ставте вподобайки. До нових зустрічей і всім смачного!